Мережа автозаправних комплексів АЗК «ПЕРОН» відзначила 18 років роботи. На всіх заправках мережі відбувся День подяки клієнтам, які обирають мережу АЗК «ПЕРОН». З нагоди річниці для гостей діяли святкові ціни на пальне преміального рівня, а також знижки на каву, хот-доги та випічку. Особливою подією дня стала безпрограшна лотерея з подарунками для автомобілістів.
Хотіла вчора заправлятися, але потім мене не вистачило часу, і я вирішила, ну, думаю, ладно, завтра заправлюсь, вихідний. І тут в телеграмі бачу, що буде розіграш, думаю, ну, чому би і ні. І заїхала, відстояла чергу свою і виграла 100 літрів. Я дуже задоволена і всім рекомендую.
Олександр про розіграш заздалегідь не знав, тому виграти 100 літрів бензину було удвічі приємніше. Каже, ця заправка його улюблена.
Атмосферно. Атмосферно подобається і атмосфера, і працівники. Планую десь з дівчиною з'їздити. Відпочинемо.
Серед подарунків сертифікати на пальне загальним обсягом 3000 літрів, а також 4 портативні зарядні станції. Окрім головних призів, дарували корисні речі для автомобілістів – аптечки, вогнегасники, зимові омивачі, каністри та інші аксесуари.
День дуже насичений, але нам розслаблятися не можна, тому ми тримаємося в цьому ритмі і стараємося відпустити чим більше клієнтів. Але в великі свята, ну, часто бувають розіграші, подарунки для клієнтів. Тому, а так як сьогодні день народження, тому сьогодні дуже великий розіграш.
Нам дуже приємно, що в такий день до нас так багато приїжджає клієнтів для того, щоб заправитися саме якісним пальним. Дуже всі хочеться, ну, обійняти кожного клієнта, тому що без них не було б цього перону, не було б такого б свята.
Вітаємо вас! Перон вам бажає всього доброго, мирного неба.
Дякую.
І це вам, як кажуть, ваше хазяйство.
Мені в розіграшах ніколи не везло, а це, ну, не знаю, може, перед Новим роком. Зараз з відключеннями світла, то це саме те, що треба.
Святкові події – лише частина підходу мережі АЗК «ПЕРОН» до роботи з клієнтами. Тут діють знижки на пальне у будні та у вихідні, а також регулярні акції та розіграші в соціальних мережах. Також на усіх АЗК мережі «ПЕРОН» захисників України безкоштовно пригощають кавою. 18 років для АЗК «ПЕРОН» – це про людей у дорозі, про довіру, яка формується щодня, і про шлях, який мережа проходить разом зі своїми клієнтами.